Шановні викладачі, ми, випускники музичної школи, хочемо висловити вам найщирішу подяку за вашу самовіддану працю, терпіння та натхнення, яке ви вклали в нас протягом цих років. Ваша майстерність і любов до музики стали для нас найщирішим джерелом натхнення, допомагаючи нам розвивати наші таланти і досягати нових висот.
Завдяки вам ми навчилися не лише грати на інструментах чи співати, а й розуміти глибину і красу музики. Ви відкрили нам двері в чарівний світ гармонії та мелодії, навчили нас наполегливості та відданості своєї справи. Ваші уроки остануться на все життя. Ми будемо згадувати вас з вдячністю та теплом.
Дякуємо вам за кожну нотку, кожне слово підтримки, кожен момент, коли ви вірили в нас, навіть тоді, коли ми самі сумнівались. Ваш внесок у наше життя неоцінний, і ми завжди будемо пам'ятати ваші поради та настанови.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення та нових творчих звернень. Нехай ваша праця приносить вам радість і задоволення, а ваші учні досягають нових висот завдяки вашим знанням і мудрості.
Дорогі наші викладачі, з трепетом хочеться сказати спасибі за всі свої знання, які з душею і серцем були вкладені у навчання. Велика подяка моїй першій вчительці Олені Володимирівні за те, що вона навчила мене розрізняти тональності, темп музики, правильно розспівуватися. Бажаю вам тільки мажорного настрою та творчого натхнення. Хочу, щоб у нашій музичній школі завжди панувала творча атмосфера, а на мистецькому небосхилі спалахували нові юні зірки.
Любі вчителі, дякую за ваше наставництво, яке допомагає нам розкривати свій потенціал і ставати краще щодня. Дякую за професіоналізм і любов до своєї справи, які надихають нас на нові досягнення. Ваш особливий підхід до викладання робить наші уроки не тільки цікавими, але й запам'ятовуються на все життя. Дякую вам за це.
Щиро вдячна музичній школі та її вчителям за неймовірні уроки.
А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети.